Цьогоріч в Україні замість звичних пунктів обігріву облаштували пункти незламності. В Офісі президента їх називають місцем безпеки під час тривалого відключення електроенергії чи тепла. Такі локації почали працювати наприкінці листопада. Зокрема, у Білоцерківській громаді їх налічується 18. Розташовані вони у закладах освіти, культури та спорту. Також пункти незламності є на базі АЗС, пожежних частин, міськради та районної військової адміністрації. За словами заступниці міського голови Катерини Возненко, точки зі світлом, теплом, інтернетом мають працювати при блекауті. Втім, у Білій Церкві вони функціонують щоденно, але їх відвідує невелика кількість людей.
Коли ще тільки ми тестували свою роботу, так, в принципі, самі не знали, як воно це все має функціонувати, були такі постійні перебої з електроживленням, то деякі, наприклад, там люди приходили просто поцікавитись, і було питання, що там у вас не працює генератор. Ні, генератор працює, але у випадку, якщо людина почне працювати, і дійсно для цієї людини треба включити той генератор. А просто так для того, щоб там, грубо кажучи, був персонал і для них просто запускати генератор, ми наразі не бачимо такої потреби. Такого поки випадку, щоб зачинено, ми не спостерігали за весь період, але якщо такі випадки трапляються, то відразу необхідно реагувати і звертатись до центру оперативного реагування.
На пунктах незламності міста чергує персонал закладів, правоохоронці та представники добровольчих формувань. Кожна локація забезпечена генератором різної потужності та запасом палива. Крім того, має бути місце для мам з дітьми, вода, гарячі напої, солодощі, а також додаткова інформація про найближчі аптеки, магазини і АЗС. Один із найзатребуваніших пунктів незламності розташований у центрі міста на території парку культури імені Шевченка. За нього відповідають рятувальники. Розповідають, зачасту звертаються люди, в яких відсутня вдома електроенергія, а також безхатьки.
Щодня приходить, переважно від 20 до 40 людей. Може бути більше, може бути менше, в залежності від ситуації з освітленням в місті. Також в умовах блекауту було дуже багато людей, ми надавали допомогу максимально, заряджали пристрої людям і до інтернету підключали, тому що коли немає освітлення, немає зв'язку. Але в нас тут є система Starlink, яка забезпечує інтернетом в повній мірі. Можливо, ще не всі громадяни знають, що на території пожежних частин вони розміщені. Тому переважно, звичайно, тут ми всіх раді бачити, допомагаємо. Дуже багато звертаються, дітки приходять, ми з ними можемо грати в ігри, розмальовувати розмальовки, і розказувати їм про дотримання правил і пожежної безпеки, і різних життєвих ситуаціях також.
Наша знімальна група вирішила перевірити й інші пункти незламності у Білій Церкві. Для інспекції ми довільно вибрали три локації, аби пересвідчитись, що туди впустять не лише журналістів з камерою, але й простих білоцерківців. Спочатку заходить наша колега, яка просить попрацювати через вимкнення світла вдома. У школі номер 7 на час перевірки не було живлення, втім запускати генератор для однієї людини там відмовились. Однак зазначили, якщо справи не термінові, можна прийти через годину, коли з'явиться електроенергія.
Зранку воно було 3 чоловіка. Був генератор.
А взагалі, типу, ну, від певної кількості людей ви маєте
Ну, на один, ну, розумієте, це ж,
ну, яка, <laughs> добре, яка тоді мінімальна кількість, щоб, типу.
ну, не знаю, не можна сказати. Зам директора сказав, що на одного чоловіка, бо це 2 літри за годину тільки жре бензину.
Після цього ми з оператором вирішили зайти до закладу, аби пересвідчитись у комплектуванні пункту незламності. У ньому все зазначене є: розетки, інтернет, місце для мами з дитиною та інше. Також, як зауважила директорка закладу, в наявності є павербанки, що надають для підзарядки гаджетів. Але щоб відвідати заклад, при собі потрібно мати документ, що посвідчує особу. Кожного так реєструють.
Ми поденно як записуємо, все, люди працюють, буває, приходять, буває підзарядить телефон. Вони тут, мета приходу, тут, бачите, все.
Тобто це якийсь спеціальний такий зошит, де записується.
Ну, ми просто, да, як для себе.
Інтернет є в фоє, провели нам додатково і дуже зручно. Ну, от курси були, останні були курси вождіння. Приходили молоді дівчата, проходили дуже зручно.
От прийшла одна людина, чи запустите ви для неї генератор?
Так. Ну, якщо просто підзарядити телефон, даємо їй дійсно павербанк, воно простіше. А якщо працювати, інтернет можемо і запустити. Якщо це курси, якщо людина працює.
Ось приходила дівчина перед нами, це наша колега, журналістка.
Угу. Угу.
Вона попросилася попрацювати, сказала, що заради однієї неї запускати генератор не будуть. Чи можете це якось пояснити?
Ну, я не знаю, таких випадків ще не було у нас.
У пунктах незламності має бути й укриття. У школі номер 7 воно облаштоване та навіть встановлена буржуйка. Іншими двома місцями перевірки нашої знімальної групи стали бібліотека та кінотеатр імені Довженка. В обох випадках там радо пустили нашу колегу попрацювати. Світло на цей час у приміщеннях було, а ось місця для мами з дітьми та підгузок у кінотеатрі не виявилось, хоча усе інше є.
Кофе, печенье, аптечка, Старлинк, стаканы.
Такий же набір є і в бібліотеці, а також чайник, теплова гармата, запас води, ліхтарики та інше. Як розповідають працівники, генератор запускають при потребі, адже поки люди відвідують пункт незламності переважно з цікавості.
Запускать запускали, проводили тренування з тими, хто буде чергувати. А як так би сказати, що дуже багато народу, то й ні. Поки люди ознакомлюються, приходять, щоб так на всякий випадок. Сьогодні приходив чоловік узнавати, де воно що.
Зазначу, чергують у пунктах переважно працівники закладів, тобто вахтери, бібліотекарі, вчителі, та роблять це на волонтерських засадах. Тож, відвідуючи такі місця, не варто забувати, що першочергово вони призначені для екстрених випадків. Попереду складна зима, і її потрібно пережити разом. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.